Доброго дня всім. Я керівник притулку "Сіріус", мене звуть Олександра. Звертаюся до всіх, хто може допомогти нашому притулку. В нас практично 3000 тварин. Кожен день вони хочуть їсти, їх треба лікувати. В нас дуже багато тварин з зон прифронтових, зон бойових дій. Всіми їми треба займатися, притулок треба утримувати. На жаль, зараз війну дуже-дуже нам складно зараз. І з їжею складно, і з грошима, які треба виплачувати нашим співробітникам. А без співробітників тут не буде нічого. Тому звертаємося до всіх, хто може допомогти хоч чимось. Може, хтось зможе сплатити за лікування в клініці, може, хтось зможе допомогти зарплатнею для наших співробітників, а може, хтось може купити нам корм. Звертаюся до всіх, якщо зможете нам допомогти, то, будь ласка, будемо дуже-дуже вдячні. Допоможіть вижити самому найбільшому притулку України.
Дуже дякую вам, Олександра.